Працювали на зміні, виїхали, працювали. Поступила команда, що передвигається група, ймовірно, противника. Вилетіли на перехват. В підсумку зрозуміли, що ворог веде і наших хлопців, бійців. І було прийнято рішення відсікати якось і трохи роззосереджити ворога, щоб провести операцію по врятуванню як точечними ударами і знищити противника.
У нас на протязі дня постійно зав'язувався бій. Противник переважав в кількості, і під час одного з таких боїв важких вони нас оточили з різних сторон, роззброїли, повели до себе на позицію. Після чого зв'язали нам руки і склали в одному місці. Почала працювати по ним наша пташка, а наш Мавік потім нас вивів ну, на нашу позицію. Підсвічував, бо вже було темно, потемніло, і він нас довів.
Супер, бомбезні результати. Навіть не знаю, як сказати. Емоції зашкалюють. Дуже велика радість за хлопців, що хлопці повернулися цілі і неушкоджені.